Система «Інтерклас» – це продукт колективної співпраці досвідчених педагогів, практичне застосування наукової ідеї про навчання. Це ефективне навчання, що базується на принципах роботи мозку, розвитку пам'яті та навичок мислення. Це навчання, де інформація логічно систематизована. Категорії – це теми, що подаємо у словах. Існує візуальна підтримка мовлення, піктограми, що вибудовують моделі для говоріння, які складають карти для говоріння. Існують міцні зв'язки, категорії, що згруповані всередині теми. Творче мислення – це мислення, що використовується для обробки знань та розвитку мовних навичок. Що таке піктограма? Це знаки, що відображають найважливіші риси об'єкту, предмету, явища тощо. Для системи «Інтерклас» піктограми – це частини мови, це форми відповідного забарвлення. Піктограми працюють і у картках для запам'ятовування. Ми складаємо піктограми у моделі для говоріння, тобто речення стверджувальні та заперечні. Ускладнюємо наше речення стверджувальне та заперечне. Складаємо навколо теми за категоріями моделі для говоріння. Утворюємо карту для говоріння для підсумовування та запам'ятовування.